Префайного, стійкого і благословенного дня понеділка, новий тиждень. Слухайте, так цікаво. Лід е, тепер трошки потепліло, і тут у, біля горбка цей лід він лопає. Ти стоїш і береш такий звук, враження було, що хтось упав великий і перед тим ще гарно поїв. Сьогодні понеділок навчаємося із е, Слова Божого, то саме нині такий файний вірш із книги «Буття». Такий дивний, на перший погляд на нього не звертаєш увагу, звучить так. І тоді Авраам оселився в долині Ханаан, а Лот оселився там недалеко біля Содома й Гомору, тобто біля долини Содому. І на, на перший погляд думаєш собі, ну і що з того? Послухайте, дуже цікава річ, бо він поселився спочатку перед Содомом, потім буквально біля міста Содом, а потім уже дружина йому каже, напевно, слухай, Лот, та й так ми вже тут, та що будемо морочитися в полі жити, давай будемо жити у місті, там так, як, так як усі люди, так як тут прийнято. І зайшли вони у Содом. А хто з вас знає потім цю їхню содомітську історію, як там е, хотіли їх використати дивним чином содомляни, то дає нам файну підказку про те, що ти не мусиш одразу залізти в болото. Сьогодні чудова нагода, бо так маю, я, я сам маю на серці, бо сам постійно на це ловлюся, за, за цим принципом жаби, за цим принципом підігрівання, правда? От ми беремо, ми так спочатку, ну ми лиш трошки, ми лиш чуть-чуть, ми лиш, у нас кажуть, піцицько, маленько, ми лиш, ну, попробувати, ми лише, а потім влізаєш, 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 і коли ти в це влізаєш, коли ти близько біля Содому, а потім ще біля Содому, потім біля дверей Содому, а потім, а, слухай, я так вже буду, як усі, всі тут навколо так роблять, ну то вже я буду, не буду занадто виділятися. Тобто це, це, оцей принцип жаби, коли підігріваєш жабу, то можна її зварити. Вкинеш у окріп, вона вистрибне. Брати і сестри, перегляньте. Перегляньте сьогодні у, всі, у всіх наших біганинах, у всій біганині е, відносно, е, відносно війни, відносно волонтерства, відносно служіння, в наших буднів, перегляньте, чи не є щось, що ти трактуєш собі, я тільки трошки, я тільки трошки. І чи не захоплює тебе щось, у, ну, власне, в такому ключі негативному, чи не захоплює тебе щось у, у злому напрямку. Бо оце я підселюся, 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 а потім оселюся, а потім я, я сам роблю так, а потім можу робити і гірше, і постраждаю від цього. Ми знаємо, що жінка Лота то взагалі загинула. Тому, товариство, будьте благословенні, Тримаємося і перевіряємо своє серце. Перевіряємо, чи ми, так як Лот, не поселяємося занадто близько до чогось злого. Чи не поселяємося занадто близько до чогось, що може справді з'їсти нас, що може, може нас знищити. Тому пильнуймо. Я, я, я вам наголошую, тому що сам недавно попав у такий, такий капкан, при тому, що про це неодноразово говорю. Тому пильнуймо для того, аби не захопило нас зло. Бо і так занадто багато є речей, які нас захоплюють, і так занадто речей багато є, які нам шкодять або можуть нашкодити. Добре? Благословляю вас, гарного дня тижня. Біжимо хрестити Оленку, племінницю, вже забув по рахунку, яка п'ятнадцята, здається, племінниця, і нехай її Бог благословляє, і вас нехай благословляє, і весь ваш, ваш, ваш тиждень, аби ви від злого відходили, а до доброго приєднувалися. Майтеся файно, мир вам!
Не, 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 не дійшла до мене, що то Тарас.